Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Здається в оренду прекрасна квартира з видовими вікнами на світлу сторону. Так а це ж нашо? Щоб краще було видно путінську боєголовку?
Це Настя Зухвала, буквально одна із перших жінок України в комедії цього жанру. Нині вона зірка стендапу, гастрольний графік розписаний. Проте, каже, на початку кар'єри разом з усіма труднощами просування себе як молодої артистки зіштовхнулась ще й з сексизмом.
Ти жінка, і що ти можеш нам розказати, окрім як про місячні і своїх бивших?
Коли в Україні тільки розпочався стендап, неофіційно для жінок-комікес було щось типу квот.
Не було підтримки від чоловіків-колег, а було навпаки протидія, спроба якось тебе відвадити від занять стендапом. І я можу сказати, що в них це вийшло о, з багатьма. От у нас є вечірка е, з хлопців, і можна, щоб була там одна дівчина. І свого часу я називала це чучело жінки на стендапі.
Настя каже, шлях комікеси – це ще й про боротьбу із суспільними стереотипами про місце жінки в житті.
Ну, це одна із тих робіт, яка, чесно кажучи, погано корелює з, ну, з таким класичним розподілом ролей.
Ця історія яскраво проілюстрована у серіалі від Amazon Prime «Дивовижна місіс Мейзел».
В яєчних рулетах креветки.
Міріам. Рабі. В... Вона жартує. Вона жартує. Це просто жарт. Заспокойтесь.
Покажи, де в Біблії написано, що не можна їсти креветок.
Сполучені Штати Америки, середина минулого століття. Головна героїня – домогосподарка Міріам Мейзел з Манхеттена. Виховує двох дітей і у всьому підтримує свого чоловіка, який зрадив їй секретаркою. Напившись з горя, Міріам несподівано відкриває у собі талант стендап-комікеси.
В нашій голові це ж просто мем цих, з цими кучерями, з, з деком.
Сьогодні можна насолоджуватись цією картиною з ексклюзивною українською озвучкою на Київстар ТБ. Свій голос для місіс Мейзел подарувала акторка озвучування та дубляжу Марина Локтіонова.
Найгірше, що я нічого не підозрювала. Я думала, ми чудова пара.
Окрім дивовижної місіс Мейзел, на платформі також доступні інші фільми від Amazon, наприклад, драматичне фентезі «Блаженство», романтичний фільм жахів за участі Тімоті Шаламе «Разом з кістками», ромком «Поїздка до Америки два», бойовик-трилер сімдесят п'ять нуль нуль та науково-фантастичний бойовик «Війна завтрашнього дня». І усі вони доступні для перегляду не лише з телевізора, а й з будь-яких гаджетів, з телефону чи планшету. Озвучку фільмів та серіалів Amazon на замовлення платформи кіно та телебачення здійснює один плюс один Продакшн.